Цифрова безбар'єрність – це забезпечення доступу до публічних та інших послуг онлайн для всіх суспільних груп, включаючи людей старшого віку, людей з інвалідністю. Одним з перших кроків забезпечення цифрової безбар'єрності в бібліотечних установах є комп'ютеризація бібліотечних закладів та підключення їх до широкосмугового інтернету. В Куяльницькій громаді на сьогоднішній день до інтернету підключені всі 29 бібліотек філій. До послуг користувачів Центральної бібліотеки інтернет-центр в читацькій залі, відкритий в рамках міжнародної грантової програми ЛІП в 2009 році, та медіа-центр, створений за стратегічним планом Одеської обласної державної адміністрації «Розумний регіон» в 2018 році. Безкоштовний доступ до віртуальної інформації в бібліотеці надають 8 робочих місць. В Центральній дитячій бібліотеці з 2011 року працює пункт вільного доступу до інтернету, відкритий в рамках міжнародної програми «Бібліоміст». Ще два пункти вільного доступу до інтернету працюють з 2011 року в бібліотеках-філіях сіл Гонората та селища Борщі. 4 комп'ютери для користувачів в кожній бібліотеці майже ніколи не пустують. З 2008 по 2020 роки підключення закладів до інтернету проходило в рамках бібліотечної програми інформаційної підтримки мешканців району. Протягом 2019-2022 років за кошти місцевого бюджету комп'ютерною та копіювально-розмножувальною технікою були забезпечені всі бібліотеки філії комунальної установи. Навіть у маленьких бібліотеках сьогодні є ноутбук та ксерокс. Бібліотеки Куяльницької громади активно працюють в напрямку просування цифрової грамотності серед користувачів і входять до національної мережі хабів цифрової освіти, створених в 2020 році в рамках проєкту національної кампанії з цифрової грамотності «Дія. Цифрова освіта». На сайті публічної бібліотеки імені Євгена Чикаленка була створена сторінка, де розміщені інформаційні матеріали про запуск національної платформи та консультації про проходження курсів цифрової грамотності на платформі «Дія. Цифрова освіта» за допомогою навчальних серіалів, яка постійно оновлюється з виходом нових освітніх серіалів. В 2023 році питання популяризації порталу «Дія освіта» були в центрі уваги двох семінарів. Також були проведені практичні заняття для окремих груп бібліотекарів. В Центральній бібліотеці створена тренінгова група у складі молодих фахівців, завідувачки медіацентром Ольги Волкунович, завідувачки відділом обслуговування користувачів Інни Вербицької, бібліотекаря інтернет-центру Юлії Тишкул та системного адміністратора Віталія Бензаря, які проводили практичні заняття з цифрової освіти для окремих груп бібліотекарів громади.
Учасники групи самі оволодівали новими знаннями на платформі «Дія освіта». Особлива увага була приділена ними освітньому курсу «Безбар'єрність. Цифрова освіта». В нагоді бібліотечним фахівцям стали і онлайн-тренінги з питань безбар'єрності, організовані ОНБ імені Михайла Грушевського. Практичні консультації щодо використання сучасних інформаційних технологій в роботі бібліотек, створення та ведення бібліотечних блогів, роботи з електронною поштою, надання інформаційних електронних послуг користувачам, роботи з освітньою платформою «Дія освіта», надані сільським фахівцям, дозволили їм приступити до подібних занять з користувачами своїх бібліотек, жителів сіл громади. За 2023 рік бібліотекарями громади було надано понад 70 індивідуальних консультацій з проходження початкового рівня базового курсу з цифрової грамотності на платформі «Дія освіта» для користувачів центральних бібліотек, сільських бібліотечних філій в селах Нестоїта, Гедерим, Малий Фонтан, Куяльник, Коси, Ганарата, Стара Кульна, станція Борщі, селище Борщі, Качурівка, Станіславка, Ставки, Новоселівка, Глибочок, Вишневе, Малий Куяльник, Бачманівка, Мардарівка. Центральні бібліотеки та дві сільські філії мають екрани та проектори, які допомагають проводити на високому рівні різноманітні соціокультурні заходи, практикуми та тренінги. Всі бібліотечні заклади громади мають бібліотечні сторінки в соцмережі Facebook, а 18 бібліотек ведуть власні блоги. Власним веб-ресурсом Центральної бібліотеки є сайт публічної бібліотеки імені Євгена Чикаленка, який має версію для людей з вадами зору. Бібліотеки широко популяризують на своїх інтернет-ресурсах матеріали по безбар'єрності, довідник безбар'єрності, створений за ініціативою Олени Зеленської, освітній серіал «Безбар'єрна грамотність» на платформі «Дія цифрова освіта» та інші. Отже, бібліотека – це чи не єдине місце, що охоплює всі напрямки, передбачені національною стратегією. Ми прагнемо бути бібліотекою без бар'єрів, створюємо комфортне, доступне і безперешкодне фізичне та інформаційне середовище, в якому поважаються та враховуються особливості і потреби кожної людини. Надання всім охочим безкоштовного доступу до інтернету та допомога в опануванні цифрових навичок і надалі буде залишатися основною метою бібліотек нашої громади.